Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Зараз я вам хочу розказати, ось зараз вам новину покажу. Ось Герой України розповів, як за один день змусити Росію зупинити війну. Герой України Володимир Жемчугов розповів, що для того, аби зупинити війну Росії проти України, потрібен один день. І для цього не треба, щоб західні партнери вводили до нас свої війська. У 2015 році луганський партизан Володимир Жемчугов підірвався на гранаті, частково втратив руки та зір. Був захоплений у полон бойовиками, пізніше звільнений в результаті обміну. Нині Жемчугов працює у Національному музеї війни. Він нагадав, що заводи, які виробляють танки, снаряди, працюють на європейських станках, а машини, які добувають нафту і газ, американські. Якщо ж це все забрати, Росія зупиниться, як і війна проти України. Ось так, друзі. Дивіться, знаєте, що потрібно, щоб Росія війну зупинила? Просто потрібно, якщо забрати, дивіться, забрати в неї все, забрати в неї нафту і газ, тоді, якщо це все забрати, Росія зупиниться, як і війна проти України. Друзі, будь ласка, давайте підпишіться на мій канал, ставте лайки та підпишіться на мій канал, ставте лайки, щоб війна скоріш закінчилася, тому що ця війна вже, дивіться, ця війна, знаєте, скільки вже, дивіться, ця війна вже 890 днів. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, скільки це 890 днів. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки та пишемо коментарі, щоб скоріше наші забрали в Путіна нафту, щоб наші зробили так, щоб вони не могли добувати нафту і газ, і ще і тоді відразу в Росії не останеться вибору, це як здаться.
Ця Росія програє, а ця Росія програє, дивіться, а ми і в а вона програє, а ми виграємо. Друзі, тому давайте всі, хто не підписаний, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, щоб не пропускати мої нові відео, ставимо. Не забуваємо натискати на колокольчик. І, друзі, всім до побачення.